Кожен метр нашої землі – це людське життя, так каже командир другої Галицької бригади Нацгвардії за позивним «Магістр». До повномасштабної війни він переїхав за кордон і хотів залишитися там назавжди, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року повернувся в Україну і пішов у військо. Захищав Авдіївку, звільняв населені пункти на Донеччині. За це отримав від головнокомандувача Збройних сил України «Залізний хрест». Історія нацгвардійця далі.
Б Д, навіть офіцерські є документи. Ти можеш зібрати тільки ще все, що в радіусі п'яти метрів в тебе є.
Російські паспорти, військові квитки та посвідчення ліквідованих офіцерів – це трофеї з ближніх боїв, коли дістати ворожу кулю можна будь-якої миті. Тож боєць з позивним «Магістр» не має далекоглядних планів. Каже, на війні треба жити тут і зараз.
У всіх військових є проблема, тому що вони поки що не бачать якогось логічного закінчення чи завершення і впадають в якісь психологічні стреси і просто не ставлять собі мрії цілей. І я теж, коли тебе призивають, ти мобілізуєшся, то всі ті якісь дрібниці, які в тебе були в буденному житті, вони зникають.
Боєць ще в дві тисячі чотирнадцятому році захищав Сєвєродонецьк від рашистів, а коли звільнився, вирішив емігрувати з України в пошуках кращого життя.
І на складі працював, і водієм працював в Німеччині, і на таких маленьких підприємствах працював. І в останнє місце роботи це ремонт квартир був.
Втім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило рішення магістра.
Я не вірив в цей день, що щось почалося і взагалі щось могло початися. Я перший день я не міг навіть уявити, що таке відбувалося.
Чоловік відразу зібрав речі і повернувся в Україну. двадцять сьомого лютого вже був у лавах другої Галицької бригади Нацгвардії.
Я приїхав машиною, в мене були одні штани, одна куртка і одні ботинки. І я просто пояснив, що мені нема де жити, нема де ночувати. Тому почали шукати якихось знайомих, які мене хоч кудись візьмуть, в будь-яку бригаду. Не, не стояла мова про Національну гвардію.
Спочатку був старшиною, але сам магістр прагнув більшого, хотів очолити взвод. На його прохання командування таки погодилось. Уже в березні дві тисячі двадцять третього новий командир Нацгвардії з його підлеглими вперше відправились на Донеччину.
Тримали оборону на Новокалиновому, потім ходили в контрнаступ. І звільняли населені пункти Сторожове, Благодатне. Я безпосередньо був на Благодатному.
Далі була Авдіївка. Тоді бійці під командуванням магістра щодня відбивали ворожі штурми. Попри запеклі бої, ніхто зі взводу не загинув.
Кожна посадка, кожен метр нашої землі – це людське життя. І насправді це все дуже важко дається. Без належної підготовки то може бути катастрофічно.
Але ми маємо то робити і маємо йти вперед.
На одному з напрямків бійці отримали завдання евакуювати на оточені росіянами позиції вісьмох поранених побратимів, серед яких і важкі трьохсоті. Трьом побратимам магістра вдалося прорватися і знищити ворожих піхотинців. Та за п'ятнадцять хвилин росіяни почали штурм. Їх було вчетверо більше.
Потім ще оказується, що в цих трьох бойців два магазини всього. Я віддаю команду: «Жук, шукай бика, шукай бика». Вони знаходять ящик гранат цілих. Ми відбивали протягом години той штурм, всіх знищили.
У цьому бою вдалося ліквідувати сто п'ятдесят окупантів. Далі захисників відправили на позиції поблизу Сокола на Авдіївському напрямку.
Штурми були, вони взагалі нон-стоп були, як вище Соколу, так і безпосередньо вже. Кожна година, дві, новий штурм.
Від ворожих атак разом з нацгвардійцями позиції захищав і побратим зі Збройних сил. Він дістав два поранення, але далі продовжував бій. Однак третє було важким.
Йому попадає в спину, його паралізовує, він не може ходити. І він просто на позиції лежить, і в нас нема можливості його евакуювати, тому що дуже велика інтенсивність боїв була, і ми вигадували план.
Хлопці, а ну давайте одне одному допомогу. Тяжкі є? А, є. Хто триста? Всі?
Пораненого побратима під щільними обстрілами артилерії вдалося евакуювати. За успішні операції командир взводу отримав нагороди від президента та головнокомандувача. Воїн каже, навіть у важкі моменти віру в перемогу України не втрачав.
Я розумію, що більша частина зради фінансується з бюджету Російської Федерації, і такі ж самі люди, які підтримують Російську Федерацію, розганяють ту зраду. Коли ти спілкуєшся з тими людьми, які тебе постійно підтримують, ті люди, ти розумієш, для чого ти це все робиш.
Ось заради чого ми робимо все це. Заради нашого майбутнього. Щоб вони росли щасливі і в нормальній країні.
Сьогодні магістр відновлюється після служби, але зовсім скоро він повернеться на поле бою. З вірою в українське військо роман_гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.